Вітаю вас, друзі! Не дивлячись на те, що вчора Кремль вустами Пєскова вперше визнав контакти з адміністрацією Трампа і заявив про їх інтенсифікацію, не дивлячись на вчорашні заяви Лаврова про те, що буцімто Трамп посунувся щодо України, а також на заяви депутата Чепе, який повідомив про те, що буцімто потрібно 2-4 тижні, максимум місяць для досягнення угоди. Сьогодні різко все змінилося. Уже ближче до вечора, після 17:00, Москва вирішила зробити ряд гучних заяв через офіційного представника російського МЗСу Захарову. Російські ЗМІ повідомляють, що Захарова заявила, що Росія вважає неприпустимим тимчасове перемир'я з Україною. За словами Захарової, нібито Захід скористається цим перемир'ям, зміцнить потенціал України і конфлікт буде продовжуватися. При цьому офіційний представник російського МЗСу підкреслила, що про перемовини та їх перспективи говорити поки зарано. Нова адміністрація США ще не сформулювала позицію щодо регулювання, тому поки зарано розмірковувати про перспективи переговорів. Це буде залежати від конкретних дій, а також планів нової адміністрації США. Захарова підкреслила, що Російська Федерація буде орієнтуватися на конкретні кроки Сполучених Штатів Америки. Цікаво, що вчора заступник глави російського МЗСу Рябков також гучно заявляв про те, що Москва очікує від Трампа якихось конкретних кроків. Але що це за кроки, про які сьогодні говорила Захарова, вчора Рябков, невідомо. Москва не деталізує нічого. Цілком можливо, що Москва дуже сподівається на те, що Трамп, наприклад, натисне на Зеленського, натисне на Україну, щоб Україна погодилася проводити вибори під час війни. Все може бути, нічого не можна стверджувати, але чогось, якихось кроків конкретних дуже хоче Москва. Проте, не лише сьогоднішні заяви Захарової свідчать про те, що Путін уже передумав або намагається провернути чергову многоходовочку. Є ще заяви, наприклад, від російського посла у Франції Мішкова, який не те, що зробив заяву, він почав погрожувати. Він назвав розміщення військ Європейського Союзу в Україні начебто оголошенням війни Росії. Мішков підкреслив, що Москва відноситься до цього серйозно і розглядає це як ескалацію. І що введення в Україну миротворців – це буде фактичним оголошенням війни Росії з усіма наслідками. Отже, дивлячись на сьогоднішні та вчорашні заяви, як зі США, так і з Російської Федерації, можна сказати прямо, що діалог дійсно встановлений між адміністрацією Трампа та Кремлем, що перемовини повним ходом йдуть. Але, як вчора казав Рябков, Москва жорстко торгується, і сьогодні вона озвучує чергові ультиматуми, що Україна не лише не повинна бути в НАТО, а ще ніяких миротворців, щоб Україна залишалася беззахисною. Крім того, Москва вимагає ще якихось конкретних кроків, І на мою суб'єктивну думку, зважаючи на нещодавні заяви спецпредставника Трампа Келлога про те, що після перемир'я Україна повинна провести вибори, цілком можливо, що Москва саме на цьому наполягає, на тому, що підписувати мирну угоду не з Зеленським, а уже з новим президентом. Але Трамп не погоджується на відверту капітуляцію України, про що я казав в попередніх випусках. Тому не дивно, що сьогодні Келлог заявив про те, що мирного плану Трампа у Мюнхені не буде, що це прерогатива президента і що взагалі мирного плану від Трампа наступного тижня не варто чекати. Келлог пояснив це тим, що начебто для врегулювання ситуації потрібно зрозуміти позицію всіх сторін. Але що тут розуміти, якщо, наприклад, сьогодні Американський інститут вивчення війни опублікував черговий звіт, де чорним по білому написав, що Росія заперечує суверенітет України та наголошує на необхідності подальшої анексії, і що Москва виправдовує агресію пропагандою про так звані історичні землі. Але спецпредставник Трампа продовжує наполягати на тому, що завершення війни в Україні має бути швидким і вигідним для всіх, тобто Україна повинна піти на поступки. Крім того, щодо гарантій безпеки України, сьогодні журналісти задали йому таке питання, а як щодо того, щоб повернути Україні стратегічний потенціал? І Келлог на це відповів наступним чином. Він заявив про те, що шанс того, що Україна отримає свою стратегічну зброю назад, знаходиться десь між мізерним та нульовим. Давайте будемо чесними, ми обидва знаємо, що цього не станеться. Звісно, іншої відповіді від Келлога не варто було очікувати, тому що про такі речі публічно ніхто не скаже. Але я хочу нагадати, що восени минулого року були публікації інсайду американських ЗМІ про те, що і адміністрація Байдена, і команда Трампа активно думали над тим питанням, щоб повернути Україні стратегічний потенціал. І також хочу зазначити і акцентувати на тому, що в ЗМІ багато пишуть про те, що у свій час і Індії, і Пакистану допомогли створити свою стратегічну зброю. І після цього війни між ними завершились. Важливо, що сьогодні пролунала заява з Державної думи РФ від Слуцького, голови комітету з міжнародних справ, який повідомив про те, що нібито зустріч Трампа і Путіна може відбутися уже у лютому або березні. Схоже на те і наймовірніше, що президент США Трамп представить свій мирний план через певний час після зустрічі з Путіним. І в попередніх випусках я недарма говорив про те, що Трамп дійсно хоче зустрітися з Путіним, адже він вважає себе добрим перемовником і для нього психологічно необхідно зустрітися з тією людиною, з якою він домовляється, відповідно натиснути психологічно, подивитися на реакцію, а далі вже приймати рішення, як діяти в подальшому. В свою чергу, російські пропагандисти пишуть про те, що нібито ясність щодо перемовин наступить в день Святого Валентина, і що буцімто Україна липне до рук Трампа.
Також вони дуже бідкаються і пишуть про те, що буцімто Трамп попався на вудочку в питанні рідкісноземельних металів з України. І щодо наших металів, щодо нашої сировини, щодо наших національних багатств, про це пишуть і наші українські ЗМІ. І, до речі, також під певним таким цікавим ракурсом. Наприклад, сьогодні вийшла стаття на сайті «Дзеркало тижня» про те, що Зеленський запропонував світу українські надра, але все цінне уже комусь належить. І Кремль, і російські пропагандисти, і виявляється, що наші журналісти, наші українські видання дуже бідкаються про те і пишуть, що буцімто Зеленський торгує українськими надрами. І що ще цікаво, пишуть, що все цінне вже комусь належить, і як це так, зараз заберуть у українських олігархів, ідуть американським бізнесменам, що це взагалі таке? Наші українські журналісти акцентують увагу на тому, що все, що було приватизовано в 90-ті роки, що воно вже було перепродано, що воно вже зареєстровано в офшорах, і нічого буцімто українська держава, українська влада вже не зможе з цим зробити, тому що це нібито будуть міжнародні скандали, порушення прав так званих інвесторів. Але я хочу зазначити, що наші надра – це багатство всього українського народу, згідно Конституції. А всі ті підприємства приватизовані, всі ті родовища, різні ГОКи – це все просто юридичні особи, які мають ліцензії. І Україна може приймати певні рішення щодо, наприклад, анулювання ліцензій. Є інші кроки, тому якщо Сполучені Штати Америки будуть зацікавлені інвестувати, якщо США, Трамп нададуть Україні реальні гарантії, то, я думаю, з цим ніяких проблем не буде. Щодо заяв від нашого президента, то сьогодні Зеленський відреагував на опубліковані у ЗМІ так звані плани Трампа щодо України і закликав дочекатися офіційних переговорів, що не потрібно поки нічому вірити, адже зараз дуже багато таблоїдів, зокрема сьогодні і британський Дейлі, публікують різні так звані плани, вірити не варто, потрібно чекати. Також Зеленський підтвердив, що готовий до перемовин з Путіним, що готовий сісти за стіл перемовин, але Путін боїться говорити з ним про закінчення війни. А тим часом російські ЗМІ повідомляють про двіжуху на Росії, як грім серед ясного неба. Україна почала новий наступ в Курській області. Збройні сили України пішли в контрнаступ в Курській області на танках «Абрамс». Повідомляється про важкі бої. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.